Привіт, друзі! двадцять восьме вересня. Вчора завершилися так звані референдуми, псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Вже у Росії, на Росії, перепрошую, порахували і явку, і хто за, хто проти. Пропоную вам оцінити ці цифри, намальовані ними, бо це дуже цікаво. Для цього вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, ви зараз знаходитеся саме тут. І потім поширити це відео друзям, щоб ви розуміли, ну просто кричущу комедію з тими цифрами, які вони малюють. Числами, точніше числами. Справа в тому, що е, вони заговорили про явку. Ну, ми також, нам було цікаво зрозуміти, скільки людей туди прийшло проголосувати. Бо ну, треба якось е, уявити собі хоча б трішки правдоподібність цього дійства. Ну так от, в Херсонській області загалом вони пишуть, що прийняли участь у голосуванні п'ятсот сімдесят одна тисяча один чоловік. Або, за їхніми даними, це сімдесят вісім цілих вісімдесят шість сотих відсотка від загальної кількості населення цієї Херсонської області. А тепер, друзі, до цифр. Загальна кількість населення в Херсонській області станом на чотирнадцятий рік один мільйон сімдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят сім осіб. І п'ятсот сімдесят один це ну ніяк не сімдесят вісім відсотків, це абсолютно інша цифра. Ну, це приблизно вісімсот з лишнім мільйонів. Якось так не сходиться. Тобто, хто рахував, як рахував, невідомо. Але це не ж самий пікантний момент. Далі буде ще цікавіше, не перемикайтеся. У Запорізькій, Запорізькій області вони говорять, що взяла участь в голосуванні приблизно така сама кількість чоловік.
п'ятсот сорок одна тисяча.
дев'яносто три. А це, за їхнім твердженням, становить вісімдесят п'ять цілих чотири десятих відсотка від загальної кількості виборців. Але загальна кількість тих, хто проживає там, один мільйон шістсот вісімдесят сім тисяч чоловік станом на дві тисячі двадцятий рік. У мене запитання виникає, а від чого і як рахували? Бо воно також якось не дуже б'є. Але це, знаєте, також можна натягнути за вуха, що десь там трошки, трішки плюс-мінус. Але я наголошую, в Запорізькій області вони не контролюють навіть місто Запоріжжя. Як могло прийти стільки людей, ну це просто ну, дивно. В Луганській так званій Народній Республіці явка склала загалом дев'яносто чотири відсотки, навіть трішки більше. І туди прийшло проголосувати один мільйон, мільйон шістсот шістдесят дві тисячі шістсот сім мешканців. А тепер, <laughs> на секундочку, хто сидить, точніше стоїть, присядьте. Тому що загальна кількість населення один мільйон чотириста шістдесят дев'ять тисяч, тобто менше. Хто ходив голосувати? Ну, ви скажете, можливо, переселенці. Ну окей, чекайте, а як тоді рахували Херсонську, Запорізьку область?
В так званій Д Н Р явка склала дев'яносто сім відсотків з половиною. І там взяли участь у голосуванні два мільйони сто тридцять одна тисяча двісті сім чоловік. Парадоксальна річ, що проживає загалом два мільйони триста дві тисячі чоловік. Тобто два сто тридцять один, два мільйони триста два. Голосували також і діти? От запитання. Я, звісно, мабуть, не здивував вас явкою, да, і, в принципі, ви не очікували, ймовірно, чогось іншого. Але сам факт. Просто всіх тримати за телепнів. І ці дані, які я вам зараз розповідаю, вони опубліковані ТАСС, Телеграфне агентство Совєтського Союзу, ну так воно називається. Це офіційне інтернет-видання, друковане видання е, влади Російської Федерації. Тобто в, на Росії це друкують. Ну і далі про підтримці дуже коротко вам скажу, що вони нібито вважають, так вони нарахували, що за приєднання Херсонської області до Росії виступило вісімдесят сім відсотків тих, хто проголосував, в Запорізькій дев'яносто три тих, хто проголосував, ДНР дев'яносто дев'ять і ЛНР дев'яносто вісім. Ну це не настільки важливо, там зрозуміло, що всі ж за е, дружніми рядами. Але правдоподібність цих цифр, вона, ну, дійсно не те, що сумнівна, вона взагалі не, нереальна. Щодо того, коли будуть ухвалюватися відповідні рішення про приєднання, Володін сказав, що третього числа Держдума Російської Федерації збереться на позачергове засідання. Пєсков сказав, що поки що Путін не планує зустрічатися, в планах немає у нього зустрічатися з керівниками так званих Д Н Р, Л Н Р. Мені так видається, що ця вся зараз історія, ну, вона більше спрямована на те, щоб дійсно сказати і примусити, якщо ви і далі не будете вести переговори, ви лише будете поскладнювати ситуацію, ми будемо там щось собі привласнювати і так далі. Я вам розповідав учора, що е, є окреме повідомлення, поки що не підтверджено, що Росія планує створити Кримський федеральний округ, але ймовірніше за все, що всі оці інформаційно-психологічні спецоперації, нагнітання ситуації з ядерним шантажем, ну і так далі, тому подібне, це зараз поки що така підготовка до, ні, не до військових дій, вони і так тривають, це всі розуміють, не до ядерної атаки, але саме до того, щоб за стіл переговорів були посаджені Україна і Росія. Про це багато говорять, зверніть, будь ласка, на це увагу. Це зараз основна мета, що це робиться. Я, звісно, можу помилятися, але така моя думка. Щоб не пропустити наступні мої коментарі у відеоформаті, тут підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Поставте палець догори, якщо відео було вам корисне. Ну і, звісно, поширте його друзям або в себе в соціальних мережах. Я за це вам буду дуже дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!